Боже, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Знову збивають. Каштанчик уже сердиться, це вже ненормально. Каштанчик, а ну спокойся. Заспокійся, каштанчик. Я розумію, що ти радий бачить Пашу, ну мене ця ваша така енергетика вже аж лякає. Дуже ви збуджені. Оце ще Соня з Аллою, дві такі енергетика, два такі. Сиділи в одному вольєрі, скучили друг за другом. Гляньте, це сиділи в вольєрі, дві подруги. Що творять? А це ось чудо. Дай Паші хоч в туалет сходить. Ой, Білка, я ж просто боюсь, що вони ж на вовчика можуть наступити нечайно. Ну, Рижуля поки взаперті сидить. І так хочеться і побігати, ну тебе можуть образити. Трошечки втягнешся в наш колективчик. Якщо ти не підеш в сім'ю, то тоді будеш гуляти разом з усіма. Воно, каштанчик. Жанна гарчить на всіх. Жанна, що таке? Ну, в общем, радіють, радіють всі. Я потрошку з ними стараюсь відволікатись, самі розумієте, від яких подій. Їх дуже багато, тому відволіктися в мене виходить трошки до определених моментів. Воно сидить білочка. Зараз буде тікати, розочка в розочках, да? Білусечка. А як я прийшла, так гавкала тут на мене. Вимагала їжі. Все, її нема. Ні, є, трошки є, да? Трошки є, трошки нема. Всі інші бігають, бігають. Рижуля скануде, скануде, скавчить. Рижуля, тобі тільки шви сьогодні зняли. Трошечки треба в спокої побути. Вийдеш, коли всі будуть зачинені, там декілька буде собачок, і вийдеш. Ну, кліпсу причепили, ну на вулицю, мабуть, ми її випускати вже не будемо по місцю її перебування, бо вона вже і забула цю локацію, та і жалко її. Ще й інші собаки образять і все таке. Або прилаштування, або буде жити тут. Такий огляд.